Зараз я йду саме на ту зупинку, де впав осколок ракети десятого жовтня. І після цього ми переїхали в Чернівці. Що дивно, те, що прямо тут будуються нові будинки, ось прямо три новобудови. Тобто Дніпро досить оптимістичний. Це теж, знаєте, додає оптимізму. Ну ось. Я пам'ятаю, як в той же день залатали отут величезну діромаху, яка була просто м- на оцій дорозі. А я тут була за півгодини до цього е, взриву. Уявіть мої відчуття. Ось. Бачите, три багатоповерхівки будують, незважаючи ні на що. Взагалі, люди е, по цьому критерію поділилися на е, дві групи. Ті, які притихли на час війни, ну тобто не хочуть рухатися вперед і далі жити. Ну, наприклад, хто планував ремонт, сказав: о, війна, який ремонт, ні. Я їх розумію. А є люди, які навпаки продовжили жити. Ну, я належу до других, тому що я би просто не змогла причаїтися десь. Ось отут десь впало. Це було десятого жовтня рік тому. А це ця зупинка. Щойно їхала тролейбусом, і тут розраховується готівкою. Тобто купюри ми даємо кондуктору. В Чернівцях неможливо розрахуватись готівкою, і ніхто не візьме. Там або валідатор карткою, або валідатор і банківською карткою, або через ку ар-код розраховуємося. Ми тут з Мірою, коли приїхали <laughs> в перший же день, як ні в чому не бувало, просто е, ну, за допомогою ку ар-коду і телефону. Ну, тобто ку ар-коди є, але ними не користуються. І на нас так подивилися, як на ен ел о, то ми зрозуміли, що не варто вести себе зухвало, хоча ми не хотіли цього. І то вже, знаєте, не випендрюємося, а розраховуємося вже готівкою. Я вважаю, що там, де ти знаходишся, треба максимально, ну, робити так, як прийнято в тому місці. От що я вважаю. Я йду за шлангом до плити Hansa, яку ми купили, щоб приєднати її, бо сьогодні чоловік прийде і він попросив його придбати. До речі, коштує проїзд трохи не так, як в Чернівцях.
Так, зараз я зорієнтуюсь, куди мені. Ага. Е, тролейбус в Чернівцях десять, тут вісім, а автобус навпаки в Чернівцях чотирнадцять, а тут п'ятнадцять, ось так. Зараз ранок, тому людей мало. Ну, Олді, сподіваюсь, відкритий. Мій улюблений магазин Олді. Привіт, працює з восьми. Люблю тебе. Сподіваюсь, що є тут мій шланг. Зараз я його знайду і благополучно піду з ним додому. Все, зробила триста гривень. Тепер I am free.
Чекаю мастера. Дивіться, зараз така кухня у нас. Те, що в ній є. Ну, то шафа буде мінятися під мийку, звісно, машинка, холодильник, це те, що було. Плита нова. І тут був невеличкий кухонний гарнітур, який зняли. І у нас є тепер новий, але він не дуже підходить за розміром, оскільки тут з'явилась у нас пральна машина, а раніше вона була у ванній. От, я хочу її лишити тут, щоб у ванні було більш місця. Але тоді не так буде кухонний гарнітур, як я думала, стояти. Ось. Ну, майстер сказав, як він це бачить. Ну, щось я трошки хвилююся. Багато у нас тут новеньких сусідів, то зараз зразу бачиш, що молоді сім'ї, дітки, вагітні теж. Не знаю, як вони тут не бояться, вони дійсно не бояться. Ну, мені якось страшнувато. Мені здається, що то всі фаталісти. Або вони не розуміють, чим вони ризикують, можливо, у них не було втрат. От, у мене просто були втрати близьких рідних, достроково. Можливо, тому я так, знаєте, ну, мені дуже страшно. Бачите, проводили когось і пішли.
Всім привіт! Ну що, зупинилася на рішенні нестандартному. Тішить те, що можна переробити, знаєте, якщо я надумаю. Так, дивіться, я зробила ось такий куточок. Ось тут, ось так, ось так. Тепер дивіться, в мене тут рядочок з такою технікою і меблями. Тут плита, машинка, мийка і одна шафа. Взагалі-то кухня ця ідеально ставала ось тут дві шафи, ось такі. Ось цю, що я сюди поставила, бачите? І оця шафа, в принципі, теж стала ось сюди би. Але я, мені здається, знаю, що по техніці, по техніці безпеки не варто над плитою вішати шафу. А бажано взагалі-то повісити витяжку. Ви не повірите, коли я робила оцей вихід, да, оцей вихід, я взагалі планувала тут той світильничок для романтичної обстановки на кухні. Ну це, мабуть, тільки я на таке здатна. Не знаю. Зупинилась на цьому. Да, я ще буду доробляти, бачите, тут треба оці дірочки, ті, що були раніше, пошпаклювати, ось тут пофарбувати. Це все буде дороблятися. Ось, можливий такий варіант, будь ласочка, можна так зробити. Потім іще є один варіант. Тут чому складно, що кухонька маленька, і оці труби, і особливо оцей лічильник, вони не дають, ну, оптимізувати меблі на кухні, так? Ще є який варіант, що у цей куток можна поставити плиту і пралку, холодильник поставити в цей куток, він, в принципі, колись так і стояв. От, а, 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 а це і це перенести ось сюди, в цей бік. Але у мене тут є моє улюблене вікно, яке я обожнюю. І я себе поки що дуже класно тут почуваю. Ось тут я сиджу, п'ю кавочку вже випила, дивлюся мій любий телевізор і почуваю себе дуже добре.
Як приємно бачити знову, що йдуть діти до школи. У нас ця доріжка, я її називаю подіум, і там у нас дві школи. Ну зараз одна величезна, іншу ремонтують. Ось, і я тут, знаєте, оскільки тут моє вікно, і я, у мене тут ранкова кавочка, і я дуже люблю так спостерігати за людьми. І я навіть вчора побачила дві дівчинки, такі, у них тато темношкірий, а мама наша українка. І вони тут у нас живуть, ну, близько. Ну, я їх бачу, бачила раніше часто в А Т Б, і вони були малесенькі, такі смішні, такі гарнесенькі. І ця пара, а точніше навіть четвірка, дуже круті.
Тобто це та пара, що вони живуть разом, і мама така щаслива ходить, така красива, така пишна. І, а тато такий, такий, так, вони такі красиві всі. І ось я побачила їх вчора, ці дві дівчинки, а я їх бачила маленькими ще в візочку. А вчора я побачила, що вони йдуть уже до школи. Бачу, що квіти несуть, ну то, можливо, день народження у якоїсь вчительки, так? Е, у нас, до речі, в Чернівцях там е, на перше вересня був такий захід, е, який називався «Не букет, а донат». І прямо е, така акція була, що ми несемо не букети, а он знову квіти, бачите? Може, свято якесь. Несемо не букети, а донати. І прямо е, відчиталася адміністрація, е, написали, скільки зібрали, і передали на фронт нашим чоловікам, які захищають нас. Ось. Сьогодні у моїх дітей великі плани. Свята бере участь в джурі. Це такий, такий класний патріотичний захід. Вона там одну з основних ролей грає, там і співає, і такі говорить слова, е, такі, що беруть за серце. А Міра сьогодні виступає на Кобилянській зі своєю вчителькою. Уявіть, там буде концерт величезний, теж у вчительки нашої, у Міриної. У неї два брати е, воюють зараз. Знов квіточки понесли. А може, день вчителя сьогодні? Я вже трішечки той. Я приватним чином зараз працюю, то я вже забулася, але це може бути і день вчителя, правда ж? Ну, якщо сьогодні день вчителя, то я вітаю всіх вчителів. От, в принципі, я теж маю до цього відношення. Але я такий вчитель, що полюбляє свободу, знаєте. І я... Ой, вибачаюсь.